За умовою наше рівняння не має коренів. Так як у нас 2 в степені мінус х, ми перепишемо наше рівняння в такому вигляді. 2 в степені х я запишу в знаменнику, а чисельник залишу тим, що є, і дорівнює мінус одиниці. Далі 2 в степені х ми позначимо через t, t має бути більше за 0 за цієї умови, і отримуємо t мінус 5а плюс 25а в квадраті, що ділиться на t, дорівнює мінус одиниці. Домножимо ліву і праву частини нашого рівняння на t, так як воно у нас за умовою не дорівнює 0, воно має бути більше за 0. І отримуємо t в квадраті мінус, тут t і t скоротяться, буде мінус, але ми пишемо обов'язково вираз в дужках, тому що у нас той мінус відноситься до всього дробу, отже, до всього чисельника. І далі дорівнює мінус t. Перенесемо, будемо мати t в квадраті плюс t мінус 5а плюс 25а в квадраті дорівнює 0. Ось таке квадратне рівняння. Робимо його, знаходимо дискримінант. B в квадраті мінус 4, далі множимо на 1 і на оцей вираз зі знаком мінус, тому буде знак плюс тут. І множимо на 5а плюс 25а в квадраті. Отже, 1 плюс 20а плюс 100а в квадраті. Це формула, можна записати це як 1 плюс 10а до квадрату, або можна писати 10а плюс 1 до квадрату. Ми бачимо, що дискримінант у нас приймає невід'ємні значення. Це означає, що наше квадратне рівняння завжди будуть мати розв'язки. І ми їх знаходимо. T дорівнює мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта. І ми ділимо на 2а. Перший корінь ми будемо брати зі знаком плюс, відкривати дужки, мінус 1 плюс 1 плюс 10а ділимо на 2. 10а ділимо на 2 – це 5а. Другий корінь мінус 1, відкриваємо дужки, перед якими мінус стоїть. Тому змінюємо знаки і будемо мати мінус 2 мінус 10а на 2. Або коли ми почленно поділимо на 2, ми будемо мати мінус 1 мінус 5а. Отже, ми маємо перший і другий корінь t.
Для того, щоб наше рівняння не мало коренів, наші значення t не повинні задовільняти ось цю умову. За умовою у нас t має бути більше за 0. Тому і одне, і друге значення має бути менше або рівне 0. Отже, ми запишемо, що 5а менше рівне 0 і мінус 1 мінус 5а також менше рівне 0. І розв'яжемо таку систему нерівностей. Спершу ми маємо а менше рівне 0. В другій нерівності ми маємо мінус 5а менше рівне одиниці, відповідно, а більше рівне, ми ділимо на від'ємне число, змінивши знак нерівності, і коли одиницю поділити на мінус 5, це буде мінус 1 п'ята або мінус 0,2. І тоді, коли ми намалюємо наш параметр а, то ми будемо мати більше рівне мінус 0,2, але менше рівне 0. Як ми бачимо, наше значення параметра а має бути в проміжку від мінус 0,2 до 0. В результаті ми маємо записати найбільше значення параметра. Найбільше значення параметра у нас дорівнює 0. За умовою ми маємо визначити, коли наше рівняння має корені. Рівняння логарифмічне, тому почнемо з області допустимих значень. Вирази, які знаходяться під логарифмом, їх значення мають бути більші за 0. Тому ми маємо записати, що х в квадраті мінус 2ах більше 0 і 2х мінус 4а також більше 0. Я поки що ці дві умови залишу і вернусь до розв'язання рівняння. Так як ми маємо логарифми за однаковими основами, вони рівні, то ми прирівняємо під логарифмічні вирази. Тому рівняння буде мати вигляд х в квадраті мінус 2ах дорівнює 2х мінус 4а. І, напевне, якщо ми розв'яжемо таке рівняння, то перевірку його коренів достатньо зробити, використовуючи одну з умов ОДЗ. Адже у нас ми маємо зліва і справа рівні вирази. Тому якщо, наприклад, права частина більша за 0, то і ліва також більша за 0. Розв'яжемо наше квадратне рівняння відносно х, як ми бачимо. Все перенесемо в одну сторону. Х в квадраті мінус 2ах мінус 2х плюс 4а дорівнює 0.
Приведемо до вигляду, який нам потрібен для розв'язання квадратного рівняння. Тобто х у квадраті я залишу, тут х винесу за дужки, навіть винесемо за дужки, наприклад, мінус, далі буде отут х, тому в дужках ми будемо мати 2а плюс 2 і плюс 4а дорівнює 0. Ось таке квадратне рівняння ми будемо робити через дискримінант. Дискримінант у нас b в квадраті мінус 4ac. B у нас от це число, оце в нас c. А дорівнює одиниці для нашої формули. Так як b у нас зі знаком мінус, але ми підносимо його до квадрату, тому в результаті буде мати знак плюс, тому ми можемо просто підносити до квадрату вираз 2а плюс 2. Потім відняти 4 множимо на 1 і потім на 4а. Тому далі будемо мати 4а в квадраті, не забуваємо подвійний добуток, 2 на 2а і на 2, тобто 8а плюс 4 мінус 16а дорівнює. Продовжуємо, спрощуємо 4а в квадраті, 8а мінус 16а мінус 8а і плюс 4. Ну, напевне, це формула, це 2а мінус 2 і до квадрату. Тобто далі ми будемо продовжувати розв'язувати квадратне рівняння, адже дискримінант у нас приймає невід'ємні значення, тому корені є завжди. Отже, мінус b, а це вже мінус не пишемо, пишемо просто 2а плюс 2, плюс-мінус корінь із цього дискримінанта, а це 2а мінус 2, і ділимо на такий знаменник. Отже, перший корінь ми беремо зі знаком плюс, тому будемо мати 2а плюс 2, не змінюючи знаки, переписуємо вираз в дужках, ділимо на 2. 4а ділимо на 2, 2а перший корінь. Другий корінь. Тут уже беремо знак мінус перед дужками і змінюємо знаки в дужках. Мінус 2а плюс 2. Ділимо знову ж таки на 2. Як ми бачимо, 4 на 2 – це 2. Отже, корені у нас 2а і 2. І можна перевірити, що це дійсно ми правильно розв'язали квадратне рівняння, тому що добуток коренів 2а на 2 – це 4а, а сума он 2а плюс 2, все вірно за теоремою Вієта.
А далі такі корені у нас, і для того, щоб наше рівняння за умовою мало корені, потрібно хоча б один з цих коренів має бути задовільняти область допустимих значень. І я буду перевіряти оцю другу умову. Тому, якщо ми замість х підставимо перший корінь 2а, то 2 ми множимо на 2а, і мінус 4а повинно бути більше нуля. Ну, як ми бачимо, зліва у нас 0. 0 більше нуля нерівність розв'язку немає, тобто це невірна нерівність строга. А отже, число 2а нас не задовільняє нашу ОДЗ. Тому має число 2 задовільнити. Знову ж таки, я замість х ставлю 2 і буду мати 2 помножити на 2 мінус 4а більше нуля. Тому 4 мінус 4а більше нуля, мінус 4а більше за мінус 4. А далі ми знаходимо а, ділимо на від'ємне число мінус 4 і змінюємо знак нерівності. А буде менше, ніж одиниця. Таким чином, у нас а повинно бути менше за одиницю, належати ось цьому проміжку, для того, щоб у нас був один корінь рівняння, який дорівнює 2. Нам потрібно знайти найбільше ціле значення параметра а. Отут знаходиться найбільше ціле значення параметра а, тому що одиниця виколота точка. І ми бачимо, що а в цьому випадку дорівнює 0. Відповідь пишемо 0.